Євангеліє від Марка. Від Марка святе благовістування. Глава перша. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророків: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Глас вопіющого у пустелі: приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому». Явився Іоанн, який хрестив у пустелі і проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього з усієї країни юдейської, і єрусалимляни, і всі хрестилися у річці Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. Іоанн же носив одяг із верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх, і їв акриди та дикий мед. І проповідував, кажучи: гряде сильніший за мене слідом за мною, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. І сталося у ті дні, прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти, син мій улюблений, у якому моє благовоління. Негайно після того Дух веде його у пустелю. І пробув він там у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і був із звірами, і ангели служили йому. Після того ж, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галилеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Проходячи ж біля моря Галилейського, побачив Симона і Андрія, брата Симонового, що закидали неводи у море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей. І вони відразу ж, покинувши свої сіті, пішли за ним. І, пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєвого і Іоанна, брата його, які також були у човні, лагодили сіті, і зараз же покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея у човні з наймитами, пішли за ним.
І приходять до Капернаума. І незабаром у суботу увійшов він у синагогу і навчав. І дивувалися вченню його, бо він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. І був у синагозі їхній чоловік, який мав у собі духа нечистого, і закричав: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І стряс його дух нечистий, і, скрикнувши гучним голосом, вийшов з нього. І вжахнулися всі так, що один одного питали: що це? Що це за нове вчення, що він владно і духам нечистим наказує, і вони слухаються його? І враз розійшлися про нього чутки по всій країні Галилейській. Вийшовши невдовзі із синагоги, прийшли до господи Симона і Андрія з Яковом та Йоанном. Теща ж Симонова лежала у гарячці, і зразу сказали йому про неї. І, підійшовши, він підняв її, взявши її за руку. І гарячка зараз же залишила її, і вона почала слугувати їм. Надвечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих. І все місто зібралося біля дверей. І він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, вигнав багатьох бісів і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що він Христос. А вранці, ще затемна, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, що були з ним, і, знайшовши його, кажуть йому: «Всі тебе шукають». Він говорить їм: «Ходімо у найближчі села та міста, щоб мені й там проповідувати, бо я для того прийшов». І він проповідував у синагогах їхніх по всій Галилеї і виганяв бісів. Приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, очисться». І як тільки сказав, зараз же зійшла з нього проказа, і він став чистим. І, заборонивши йому, негайно відіслав його. І сказав йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди покажись священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». А він, вийшовши, почав розголошувати і розповідати про подію, яка сталася, так що Ісус не міг уже явно ввійти до міста, але перебував зовні у безлюдних місцях. І приходили до нього звідусіль.